Думай, багатій, багатий тато і бідний тато, сім звичок високоефективних людей. У цих і сотень, навіть тисяч інших книжок про мотивацію, успіх, самовдосконалення, саморозвиток і тому подібні речі є дещо спільне. Вони не працюють. І справа тут навіть не в тому, що автори намагаються продати вам якісь магічні секрети, чи чарівний палок, чи успішний успіх. Ні, насправді в багатьох з таких книжок, а я сам прочитав їх немало, говорять часто цілком толкові речі і діляться корисними знаннями і практиками, але тим не менш ефекту вони не дають. І справа ось в чому. Причина перша полягає в тому, що вони надмірно сфокусовані на фантазіях, так званій візуалізації цілей. А наш мозок працює так, що коли ти себе постійно переконуєш в тому, що от щось прям вже сталося, що ти вже от досяг успіху, ти себе мотивував, в тебе все добре, то він починає поступово сприймати ці фантазії як реальність. І тому оця сама візуалізація, вона в результаті йде на шкоду, тому що для чого напрягатися, якщо ніби і так все почало йти прям добре, тому що ти от вже про це почав думати і в тебе все стало краще. Звідси всі оці сотні тисяч мільйонів фанів в пабліках з мотивуючими цитатами, в ідеях бізнесу, в секретах мільйонерів і тому подібне. В результаті ми замість ефективного способу самомотивації отримуємо куди більш ефективний спосіб самообману. Тому якщо ви навіть таке практикуєте, якщо ви бачите, що воно реально вам корисне, то основне надмірно на цьому не зациклюватися, тому що в результаті ви зробите гірше тільки самому собі і постійно будете відкладати реальну діяльність, а візуалізація буде вам це заміняти. В принципі, від природи наш розум так налаштований, що він шукає легкі шляхи і не хоче напрягатися. І тут немає в чому звинувачити, тому що ресурси в нього обмежені, і він не хоче тратити їх без явної на це потреби. Але якщо б ми жили виключно по тій програмі, яку заклала в нас природа, то навряд чи ми хоча б дотепер злізли б з дерев і вилізли б з печер. Другий важливий момент – це те, що цінність будь-якої інформації, яку ви прочитали десь в книжках чи на курсах, чи дізналися навіть від когось, рівно в тому, наскільки ви застосовуєте це на практиці. Жодні інсайти, жодні секрети, практики, механіки нічого не варті, якщо ви не застосовуєте це на практиці. А ті самі книжки по успіху мотивації орієнтовані в переважній абсолютній більшості виключно на теорію. Практики там буде мінімум. Можна прочитати десятки книжок по мотивації, по успіху, але можна Читати, пройти курси по кар'єрному зростанню і девелопменту, але в результаті півжиття пропрацювати на одній роботі і так і не пробувати чогось в житті змінити. А можна прочитати всю одну і скористатися нею як керівництвом до дії і кардинально змінити своє життя і обставини буквально за якихось півроку-рік. Тому будь-які книжки, які ви читаєте, цінні рівно настільки, наскільки ви впроваджуєте рекомендації з них на практиці. В цьому і є основний, так би мовити, секрет. Жодна книжка по мотивації, успіху чи саморозвитку нічого не варта, якщо ви не застосовуєте на практиці. І чим швидше ви почнете це імплементувати в реальному житті, тим більшою буде ймовірність того, що в результаті ви справді прийдете на новий рівень. Ну і пункт третій – це відсутність фокусу. У подібній літературі занадто багато загального. А для того, щоб знайти рішення конкретних проблем, потрібно розуміти, які саме рішення ви шукаєте, тому що напрямок неважливий, якщо не розумієш, куди йдеш. І як тільки ви прийдете до такої практики, тобто будете шукати конкретні рішення для конкретних проблем, ви почнете відчувати реальну користь від цієї літератури. Навіть якщо вона буде там прям вода водою, але врешті-решт все-таки в будь-якій книжці можна знайти щось корисне. Основне, щоб ви чітко розуміли, як ви це застосуєте. Тобто для того, щоб ви те, що ви читаєте, приносило вам реальну користь, потрібно розуміти, що саме ви хочете змінити. Тобто я не просто хочу там поміняти своє життя на краще, а я хочу досягнути кращих результатів у певних речах, по конкретних напрямках. Якщо ти хочеш більше заробляти на роботі, то знайди книжки по своїй професії і розберися, що саме тобі потрібно зробити, щоб підвищити свою цінність на ринку і в результаті або аргументувати підвищення своєї зарплати на існуючому місці роботи, або просто перейти в іншу компанію, де ти вже будеш оцінений зовсім по-іншому. А якщо говорити, наприклад, про власний бізнес, то книжки в стилі «Думай і багатій» краще подарувати комусь на OLX. А натомість вибрати конкретну нішу, яка вас цікавить, визначитися плюс-мінус з напрямком, з ідеєю, і тоді вже шукати прикладну літературу, яка буде сфокусована саме на цьому. Тобто, якщо вирішив, не знаю, відкрити кафе в своєму місті, то, відповідно, шукаєш книжки по тому, як управляти кафе, як вести бізнес в сфері харчування чи обслуговування, чи з громадськими закладами, а не просто читати абстрактні книжки про все і зразу, ні про що. Інший приклад трішки в сторону, це, наприклад, якщо В тебе проблеми в особистих стосунках, то відповідно потрібно докопатися до першопричини, зрозуміти, що саме викликає проблему. Можливо, це недостатньо хороші навики комунікації, можливо, це якісь звички, які дратують інших, а можливо, просто достатньо записатися в спортзал і скинути зайвих два десятки кілограмів. В будь-якому випадку потрібно фокусуватися на тому, щоб знайти першу причину, проблему конкретну, яку потрібно вирішити. І вже тоді, виходячи з цього, підбирати літературу, яка або дає потрібні рецепти, або підштовхує до того, щоб знайти їх самостійно. Тут взагалі є одна цікава річ. Я і сам прочитав таких книжок десятки свого часу. Це вже зараз я надаю перевагу або художній літературі, або прикладній з розряду застосувати тут і зараз. Так от, парадокс полягає в тому, що для того, щоб застосувати ці поради, практики і принципи, які описуються в різного роду літературі по мотивації і self-development, потрібно, щоб щось перемкнулося на ментальному рівні. Потрібно змінитися внутрішньо. А сам парадокс полягає в тому, що до того, як це станеться, ця література вам жодним чином не допоможе. Ці книжки будуть просто без толку. Але в момент, коли це відбудеться, швидше за все, вони вже стануть вам не потрібні в принципі.